Ми знаходимося в самому центрі Бородянки, біля кафе чи ресторана, який називається Евріка. Пострадав трохи під час окупації. Дуже цікаве місце, дуже просто. Самий-самий центр. Прямо у нас парк, церква, пошта, вхідна група, місце, де можна поставити столики. Дуже великий потік людей. До війни дуже багато було свадьб, різних банкетів тут відбувалося. На углу знаходиться. Є місце, де машини поставити. Тут і тут. Тобто, давайте зараз зайдемо всередину і ознайомимося з ним. Як ви бачите, охорона, санузел один, другий. Значить, двері міцні, високі стелі. Маємо зал площею скільки метрів?
двести квадратных метров.
Зал на площею двісті квадратних метрів. Далі пройдемося, подивимося. Тут була барна стойка,
Потолки шесть метров высотой.
стеля шість метрів. Далі у нас є ще менша зала. Так, і тут невеличке зало для невеличкої компанії.
Здесь на пятьдесят человек.
Це зало було на п'ятдесят осіб.
Это складские помещения.
Підсобні, підсобні приміщення, все це. Загальна площа шістсот тридцять п'ять квадратних метрів.
шестьсот тридцать пять квадратов.
Далі ми бачимо ще один зал.
сто семьдесят квадратных метров.
На сімдесят квадратних метрів. Тобто одночасно може бути задіяно, там три-чотири гулянки одночасно може відбуватися в залі. Далі виходимо в, в двір. Це кухня, вода, все.
Кухня тридцать пять квадратных метров.
Холодильники, обладнано холодильниками, теж високі стелі. Все постраждало під час війни. Все постраждало під час війни. Кляті окупанти знищили багато обладнання. Так, тут у нас санузел для...
Тут туалет для коллектива и кабинет,
Так.
раздевалка для рабочих.
Є окремий заїзд, де буде вантажна машина приїжджати, розгружати товар.
Ир, закрывай. Да.
І, в принципі, далі. Це, я так розумію, погріб.
Да, погреб сто квадратных метров.
А це у нас котельня була. Так, значить, у нас є тут ще місце шашличня була.
Котельная у нас вон там.
Котельня.
Котельная вон там.
Ось тут була котельня. Далі. Е, ресторан знаходиться на земельній ділянці площею двадцять п'ять соток.
двадцать пять.
Е, у власності знаходиться е, підстанція, потужності якої вистачає для покриття потреб е, всього закладу. Разом із рестораном пропонуються два складських приміщення, які можна використовувати або підстанцію С Т О, або просто використовувати як складські приміщення для е, ресторану. Також пропонується ще одна недобудова, яка знаходиться на території ресторану, офісний комплекс або е, гостини, або це готель е, площею близько шістсот метрів.
Або гостиница.
Е, процентна готовність його вісімдесят сім відсотків. Під'єднано до комунікацій до води, е, під'єднано до е, каналізації. Електрику ви бачили, в принципі, то не складно під'єднати. Тобто такий ось цікавий майновий комплекс, все на одному, на одному місці. Гості від, відпочили в ресторані, пішли відпо-, відпочивати, наприклад, в готель, або доробити готель і здавати його як офісні приміщення. Зараз у Бородянці з цим доволі складно. Багато об'єктів роз-, розрушено, тому, в принципі, попит має бути.
Е, Майновий комплекс пропонується як в оренду, так і пропонується в, на продаж. Е, Ціну буде зазначено в описі під відео. Доволі цікава пропозиція, все є. В принципі, все повинно в правильних руках якби працювати і приносити доход власнику. Оглянемо зараз приміщення з іншого ракурсу. Оглянемо приміщення з іншого ракурсу. Ось центральний вхід мав би бути. Поряд, як ви бачите, ресторан, заїзд, бо все було до війни доволі все гарно. Були багато планів у людини, але